Ви можете от якось власний висновок зробити, який запит взагалі у сьогоднішніх підприємців, на яку інформацію, чого їм не вистачає?
Найбільший подив завжди викликає з того, що я продовжую працювати, це повернення до себе. Ми всі виросли з історії «я остання літера в алфавіті», клієнт завжди правий. Да? І клієнтоорієнтованість ми бачимо як розбійся, але дай клієнту максимум. Але це так працює, що якщо ти дав клієнту максимум, потім своїм співробітникам максимум, бо вони теж потребують, потім своїй родині максимум, що залишається тобі? Де береш ти силу і енергію? І задача повернути світогляд від клієнту до себе. Дай собі енергію, дай собі силу, дай собі раду, побудуй стосунки в родині з близькими людьми. Бо родина – це люди, які з тобою незалежно від того, де ти працюєш. І якщо там не побудовано, ти все одно подумками, енергією там, з чоловіком, з дружиною, з дітьми, з батьками, потім з своїми співробітниками, і коли ти собі набрав, в родині набрав, співробітниками набрав, ти на клієнта вилітаєш сповнений величезної кількості ідей і бажання давати. Ти даєш не тому, що змушений, а даєш тому, що хочеш. І це зовсім інший рівень клієнта-орієнтовності. Але для цього ти маєш поставити себе всередину свого всесвіту. І це для керівників найбільший виклик зараз, бо вони звикли жити по-іншому, мислити по-іншому. Вони звикли бути останньою історією для себе, не дивлячись на всю успішність. І вони легко знаходять управлінські інструменти. Ну, це правда не проблема. Але інструменти розуміння себе, а я який, а я про що, а для мене що важливо, оце насправді найбільший виклик.
Це те, що ви даєте в програмах?
І це те, що ми обов'язково даємо в програму. Бо поки людина себе не усвідомить, вона не буде добирати нових управлінських інструментів. Людина проходить через себе, трансформує себе, трансформує себе як особистість, себе як управлінця і потім організацію. Тільки в такому порядку.